Книга буття, глава 39. Айосип був відведений до Єгипту, і купив його потіфар, царедворець фараонів, начальник царської сторожі, муж єгиптянин з руки ізмаїльтян, що звели його туди. І був Господь з Йосипом, а він став чоловіком, що мав щастя. І пробував він у домі свого пана єгиптянина, і побачив його пан. Що Господь з ним і що в усьому, що він робить, Господь щастить у руці його. І Йосип знайшов милість в очах його і служив йому, а той призначив його над домом своїм і все, що мав, віддав його руку. І сталося, відколи він призначив його в домі своїм і над усім, що він мав, то поблагословив Господь дім єгиптянина через Йосипа. І було благословення Господнє в усьому, що він мав, у доми і на полі. І він позоставив усе, що мав у руці Йосиповій, і не знав він при ньому нічого, окрім хліба, що їв. А Йосип був гарного стану та вродливого вигляду, і сталося по тих пригодах, і звела свої очі на Йосипа жінка пана його і сказала вона Ляж зо мною! А він відмовився і сказав до жінки пана свого: Тож пан мій не знає при мені нічого у домі, а все, що його, він дав у мою руку. Нема більшого в цім домі від мене, і він не стримав від мене нічого, хіба що тебе, бо ти жінка його. Як же я вчиню це велике зло і згрішу перед Богом? І сталося, що вона день у день говорила Йосипові. А він не слухав її, щоб лягти при ній і бути з нею. І сталося одного дня, і прийшов він додому робити діло своє, а там, у домі, не було нікого з людей дому. І схопила вона його за одежу його, кажучи Лягай же зі мною. А він позоставив свою одежу в її руці та й утік, і вибіг на двір. І сталося, як побачила вона, що він позаставив свою одежу в її руці та й утік на двір, то покликала людей свого дому та й сказала їм, говорячи: Дивіться, він припровадив нам якогось єврея, щоб той забавлявся нами. Він прийшов був до мене, щоб покластись зо мною, та я закричала сильним голосом. І сталося, як почув він, що я підняла свій голос і закричала. То позаставив одежу свою в мене та й утік, і вибіг на двір. І я поклала його одежу при собі, аж до приходу пана його до свого дому. І вона переказала йому цими словами, говорячи До мене прийшов був оцей раб Єврей, що ти його привів до нас, щоб забавлятися зо мною. І сталося, як підняла я свій голос і закричала то він позаставив свою одежу при мені. Та й утік на двір. І сталося, як почув пан його слова своєї жінки, що оповідала йому, кажучи, отакі то речі вчинив мені твій раб, то запалився гнів його і взяв його Йосипів пан та й віддав його додому в'язничного та місця, де були ув'язнені царські в'язні. І пробував він там у тім домі в'язничнім. А Господь був із Йосипом і прихилив до нього милосердя, та дав йому милість в очах начальника в'язничного дому. І начальник в'язничного дому дав у руку Йосипа всіх в'язнів, що були в домі в'язничнім, і все, що там робили, робив він. Начальник в'язничного дому не бачив нічого в руці його, бо Бог був із ним. І що він робив, щастив йому Господь. Амінь.